На нашій сторінці ми будемо з вами ділитися інформацією про пробуджені кристали, яка буде дещо відрізнятися від тієї класичної інформації, яка висвітлюється в різноманітних цікавих джерелах. Чому? Тому що, ще раз нагадую, пробуджений кристал – це чиста кришталева флешечка, яка наповнюється, живиться тими вібраціями, які зараз пропонує Всесвіт для розвитку людства. Тож один і той самий кристал, тобто одного того самого царства, зараз ми говоримо про царство пробудженого гранату, буде відрізнятися від іншого, можливо, дуже сильно відрізнятися від іншого, в залежності від того, яке в нього завдання, яку проблему має вирішити цей кристал та з якими вібраціями він працює. Коли ми говоримо про один кристал-гармонізатор, який ти тримаєш, він може бути маленький, він може бути великий, дуже великий спектр вибору ми будемо вам пропонувати. Коли цей кристал знаходиться на твоєму тілі, або ти його тримаєш в руках, він наповнює світлом всі твої тіла, знаходить місця найбільшого напруження та живить їх світлом, розчиняє. І далі піднімаються на поверхню нові із твоєї свідомості, підсвідомості блокування і нові. Цей процес відбувається дуже ніжно, дуже екологічно, якщо ще ти про це заявиш. Тобто кристал, один гармонізатор, працює сьогоднішньою версією тебе. Коли ми говоримо про п'ятий вимір, що це означає? Це означає, що ти навколо себе розкладаєш п'ять кристаликів, і в цю мить створюється колона світла, високовібраційна колона світла, яка поєднує тебе з твоїм джерелом, з твоєю божественною душею, з твоїм вищим божественним Я. І коли ти перебуваєш всередині уже цих п'ятьох кристалів, то робота йде з твоїм минулим, майбутнім та альтернативними паралельними версіями тебе самого. Тобто дуже ефективно.